Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо вивчати формування природи материків і океанів. І на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про тектонічні структури, які існують на нашій планеті. Ви, мабуть, знаєте, що земна кора перебуває в постійному русі, і внаслідок цих рухів на нашій планеті утворилися різноманітні величезні форми, які називаються тектонічними структурами. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – тектонічні структури, платформи та області складчастості. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з основними тектонічними структурами Землі та їх взаємозв'язком з рельєфом. Отже, будемо розпочинати. І так, що ж таке тектонічні структури? Власне, починаємо з визначення. А тектонічні структури – це величезні ділянки земної кори, які обмежені глибинними розломами. Є спеціальна наука, діти, яка вивчає тектонічні структури, і називається вона тектоніка. А відповідно, форми рельєфу, які утворені тектонічними структурами, які формуються під дією тектонічних рухів, називаються горами та рівнинами. І так, як ось ця кольорова карта, зверніть, будь ласка, увагу на цю кольорову карту. Ця карта, як ви бачите, називається тектонічна карта. На цій тектонічній карті різними кольорами показані давні та молоді тектонічні структури. Кожний колір відповідає певному віку або певній епосі горотворення. Коли ми з вами вивчали геологічну історію Землі, ми говорили, що історія Землі поділяється на великі проміжки часу, які називаються ери. І кожній ері відповідає певна епоха горотворення. Так от, на тектонічній карті різним кольором показані різні тектонічні структури, які утворилися в різний час. Давайте розпочнемо характеристику тектонічних структур з платформ. Перший тип тектонічної структури – це платформи. Платформи – це відносно стійкі і рівні ділянки земної кори. Якщо ви подивитесь на цю схему, то ви побачите, що платформа – це досить таки велика ділянка земної кори, але це рівна ділянка, відносно рівна ділянка земної кори і стійка. Що значить стійка? Це означає, діти, що в районі платформ практично не буває землетрусів і не буває вивержень вулканів. Ви мене тоді можете запитати, а чого ж тоді землетруси відбуваються і на рівнинних частинах? І на рівнинних частинах? Через те, що платформи, як правило, розташовані поряд з горами. Да? Поряд з горами, поряд з складчастими областями, і землетруси виникають в складчастих областях. І ми знаємо, вчили в шостому класі, що таке землетрус, да, що від того місця, де відбулося зміщення пластів гірських порід ідуть сейсмічні хвилі. Ці сейсмічні хвилі поширюються і на платформи, тому, власне, поштовхи відбуваються і на платформах. Але на самих платформах землетруси не виникають. Добре, давайте тепер розглянемо, з чого складається платформа. По-перше, платформа має фундамент. От як будиночок має фундамент, так само платформа. Платформа. Таким фундаментом дуже часто слугують старі зруйновані гори. Внаслідок повільних опускань окремих ділянок фундаменту платформи затоплювалися водою, найчастіше це морями. На дні моря горизонтальними шарами нашаровувалися гірські породи. Так виник те, що ми називаємо осадовий шар або осадовий чохол. Таким чином, ми можемо сказати, діти, що платформа складається ніби з двох поверхів, з двох шарів. Перший шар – це осадовий чохол, який утворений осадовими гірськими породами. Це пісок в основному і глина. Да? Далі, і друга частинка, другий нижній поверх – це кристалічний фундамент. Він складається з магматичних, з твердих гірських порід. Так? Таким чином, в межах платформи можна виділити два основні елементи. Перший елемент, діти, це плита. Плита – це частина платформи, де є і осадовий чохол, і фундамент. Врешті-решт, є такі ділянки в земній корі, де оцього осадового чохла просто немає. І тоді магматичні гірські породи виходять на поверхню у вигляді таких глиб. Да? Такі ділянки, платформи, де немає осадового цього чохла, називаються щитами. Якщо ми з вами подивимось на тектонічну карту світу, то ми з вами побачимо, що платформи підписані і, в принципі, платформи займають більшу частину материків, як це видно. Наприклад, Північноамериканська платформа в межах Північної Америки, Південноамериканська в межах Південної Америки, Антарктична платформа в межах Антарктиди і так далі. Тобто більшу частину материків, як правило, займають платформи. Це чітко видно на тектонічній карті. Так? Ну і в межах платформи, ми сказали, є плити, є щити. Як їх на карті побачити? Дивіться, як правило, щити показані отакими червоними плямами. Всюди, де ви бачите зараз на карті оці червоні плями, це щити. Тобто це ті ділянки платформи, друзі, де немає оцього осадового чохла. Ось там, де магматичні породи виходять на поверхню. Оце називається щит. І на тектонічній карті він показаний червоним кольором. Щоб в цьому переконатися, можна звернутися до легенди карти. І дійсно, якщо ми прочитаємо, ми побачимо, що червоним кольором у нас показані виходи кристалічного фундаменту давніх платформ. Так? А ось такий кремовий колір, подивіться, ось тут, ось тут, ось тут. Да? Це у нас плити. Тобто це ті ділянки, де не виходять на поверхню оці магматичні гірські породи.
Добре. Ви, мабуть, помітили на тектонічній карті, що різні в межах однієї ті самої платформи можемо зустріти різні кольори. Так? Мало того, платформи позначаються різними кольорами. Більшість платформ, як ми бачимо, показані кремовим кольором, але є платформи, які показані світло-зеленим, скажімо, кольором. Оцей колір – це не просто так. Колір показує вік платформи. Тому платформи за віком, діти, поділяються на дві групи. Це давні докембрійські платформи і молоді платформи. Так, давайте з вами за картою спробуємо визначити, де давні, де молоді. Дивіться, всі давні платформи обов'язково мають щити. Бачите, вони позначені таким кремовим кольором. Тому давні платформи дуже легко знайти на карті. Наприклад, давньою платформою є північноамериканська в межах Північної Америки, східноєвропейська в межах Євразії, так? Сибірська платформа в межах Євразії, африкано-аравійська. Ці платформи, діти, давні. Вони мають, їх вік оцінюється мільярдами років. Але крім давніх є і молоді платформи. Вони позначені або таким світло-коричневим кольором, або світло-зеленим кольором. Ну, наприклад, в межах Євразії це західноєвропейська платформа, це, скажімо, молода платформа. Да? Далі, є ще Туранська платформа в межах Євразії, це молода платформа. Бачите, вона позначена зовсім іншим кольором. В рельєфі платформам відповідають рівнини. Тобто, якщо ви бачите, що більшу частину території зайнята платформою, то це означає, що рельєф цієї території буде рівнинний, бо платформам відповідають рівнини. І ми можемо з вами, використовуючи дві карти, тектонічну карту, скажімо, і фізичну карту, да, визначити вік тієї чи іншої форми рельєфу в межах того чи іншого материка. Як це робиться? Нам просто треба накласти одну карту, в даному випадку фізичну, накласти на яку? На тектонічну. Існує чітка відповідність – платформа і рівнинна форма рельєфу. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, східноєвропейська платформа. Запам'ятовуємо, де вона розташована, відкриваємо фізичну карту і накладаємо тектонічну на фізичну. Якщо ми будемо там, де у нас східноєвропейська платформа, у нас, бачимо, знаходиться східноєвропейська що? Рівнина. Або ще один приклад. Наприклад, південноамериканська платформа. Давайте відкриємо фізичну карту і подивимося, що у нас є. В межах південноамериканської платформи одразу декілька форм рельєфу. Це Амазонська низовина, Бразильське плоскогір'я, Лаплатська низовина. Тобто всі ці три форми рельєфу, вони є рівнинними. Тобто платформа в рельєфі відповідають рівнини.
Але, крім платформ, в земній корі виділяють іще інші тектонічні структури, діти, які називають рухомі пояси або сейсмічні пояси. Де вони знаходяться, де їх треба шукати? Дивіться, сейсмічні пояси розташовані по краям платформ. Ось на цій карті чітко видно, де у нас проходить сейсмічний пояс. Ось бачите, ось один сейсмічний пояс. Діти, він називається Тихоокеанський. Або його називають Тихоокеанське вогняне кільце. Він простягається вздовж території Євразії, да, вздовж території Північної і Південної Америки. Так, оці сейсмічні пояси або рухомі пояси, діти, як бачимо, тягнуться на тисячі кілометрів. І вони збігаються з зонами глибинних розломів, тобто з межами літосферних плит. Це на суходолі, а в океані вони збігаються з серединно-океанічними хребтами. Тобто там, де у нас стик, оці шви, де дві літосферні плити стикаються, у нас і розташовані рухомі пояси. Що ж таке рухомі пояси? Діти, на відміну від платформ, от платформи ми казали, це у нас стійкі, малорухомі ділянки земної кори. Так от, рухомі пояси через те й називаються рухомі, що вони що? Вони це рухомі ділянки земної кори, рухомі ділянки літосфери. І не дивно, що вони рухомі, адже вони знаходяться на стику літосферних плит. Подивіться, ось на цьому малюнку ми можемо бачити, що там, де складки гірських порід добре пролягаються, утворюються у нас молоді гори. Ці гори почали формуватися 25 мільйонів років тому, тобто всередині кайнозойської ери. Так? Ось тут, ось ця частина і називається рухомий пояс, або пояс складчастості, або сейсмічний пояс. Як я вам вже казав, в межах сейсмічного поясу земна кора дуже неспокійна. Тут відбуваються землетруси, вивергаються вулкани і постійно триває процес горотворення. Далі. Тепер давайте розглянемо області складчастості або рухомі пояси, або сейсмічні пояси їх називають. Вони так само, як і платформи, мають різний вік. А саме вони утворилися, діти, в різні епохи горотворення. Да? Області складчастості утворилися в Байкальську епоху горотворення, в Каледонську, в Грицинську, Мезозойську та в Альпійську. Як же нам узнати, якого віку гори, давні вони чи молоді? Цьому нам допоможе тектонічна карта. Але спочатку, діти, на тектонічній карті ми повинні навчитися знаходити ці сейсмічні пояси. Бо саме до сейсмічних поясів приурочені гори. Якщо рівнини знаходяться в межах платформ, то гори знаходяться в межах сейсмічних поясів. І знов-таки нам на допомогу приходить наша легенда тектонічної карти в атласі.
Подивіться, отут в легенді, бачите, різний колір – це різна складчастість. Да? От, наприклад, візьмемо помаранчевий колір. Давайте подивимось, помаранчевий колір – це область кайнозойської складчастості. Тобто кайнозойська складчастість, кайнозойська ера – це альпійська епоха горотворення. Це значить, що гори розташовані в межах, там, де всюди є оцей помаранчевий колір, це значить, діти, що гори, які тут розташовані, вони є молоді гори. Вони утворилися в альпійську епоху горотворення. Старі гори позначені іншим кольором, наприклад, да? Область у нас, наприклад, герцинської складчастості. Ось подивіться, бачите, ось у нас області герцинської складчастості. Герцинська складчастість – це вже більш старі гори. Я вам казав, що областям складчастості відповідають гори. То так само, як ми можемо встановити відповідність між платформами і рівнинами, так само ми можемо встановити відповідність між горами і областями складчастості. Давайте спробуємо, потренуємося. Ми повинні накласти фізичну карту на яку? На тектонічну. Отже, давайте спробуємо це зробити. Наприклад, ось у нас є Альпійсько-гімалайський пояс. До речі, я вам не сказав, що у нас два великі є рухомі пояси на планеті. Подивіться, перший – це Альпійсько-гімалайський, який починається на Піренейському півострові, подивіться, тягнеться аж до Зондських островів. Ось цей пояс, подивіться, як він через всю Південну Євразію проходить і далі до островів. І другий пояс – це Тихоокеанський. Він проходить вздовж узбережжя Євразії, Австралії, далі продовжується вздовж узбережжя Північної і Південної Америки. Це Тихоокеанський. Отже, у нас на планеті, діти, два великі пояси. Це не значить, що їх всього два. Їх два великі. Це Альпійсько-гімалайський, ще раз його показую, рухомий пояс, ось він, і Тихоокеанський рухомий пояс. І тут його продовження. Да? Давайте з вами спробуємо накласти карту тектонічну на карту фізичну і подивитися відповідність між горами і областями складчастості. Якщо ми беремо Альпійський гімалайський пояс, ось він проходить, правильно? Давайте визначимо, накладемо тектонічну карту на фізичну і подивимося, які ж гори розташовані в межах цього поясу. Ще раз показую. Дивимось. Це у нас Гімалаї ходять, да? Іранське нагір'я, Кавказ, наші Карпати, Піренеї, Альпи, Апеніни. Всі ці гори – це гори альпійської епохи горотворення, це молоді гори, формування яких ще не завершено, а це означає, діти, що тут можливі землетруси і виверження вулканів.
Крім того, якщо ми, наприклад, візьмемо Кордильєри і Анди, ми можемо визначити їх вік за тектонічною картою, але для цього нам треба накласти фізичну карту на тектонічну. Запам'ятовуємо, де у нас Кордильєри і Анди розташовані, відкриваємо тектонічну карту і дивимось по кольору, який колір Кордильєри, ви бачите, що вони мають різний вік. Тут у нас є помаранчевий колір, це альпійська складчастість, і є світло-зелений, це у нас мезозойська складчастість. Да? А якщо беремо Анди, вони у нас тільки помаранчевого кольору, і це у нас альпійська складчастість. А тепер давайте подивимось іще один приклад. Ось Уральські гори, я думаю, багато хто про них з вас чув. Да? Давайте подивимось, якого віку у нас Уральські гори. Ось вони де розташовані. Дивимося, яка це складчастість. Це у нас герцинська складчастість. Да? Герцинська складчастість. А якщо, наприклад, візьмемо інші гори, наприклад, давайте візьмемо, так, фізичну карту відкриваю. Давайте візьмемо, тут у нас є Піренейські гори, тут Піренейський півострів і є Піренейські гори. Давайте подивимось, вони у нас позначені тут який колір? Фіолетовий. Дивимось, фіолетовий – це область Каледонської складчастості, тобто це вже більш давні гори. Так, добре. Ну і тепер давайте подивимось, де у нас на планеті найчастіше бувають землетруси і вулкани. Ну, по даній схемі, я думаю, всі розуміють, що землетруси, виверження вулканів у нас приурочені до рухомих або сейсмічних поясів. Ось подивіться, Середземноморський пояс і Тихоокеанський. Ось ці два найбільші пояси, саме тут у нас часті землетруси і виверження вулканів. Де це територіально, зараз поясню. Це у нас, подивіться, східне узбережжя Євразії, це у нас вся практично Південна Європа, да? І це у нас узбережжя Північної і Південної Америки. Саме ці зони є потенційно активними, саме тут можливі часті землетруси і є тут, як бачите, діючі вулкани. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули основні тектонічні структури, так, і з'ясували, яке існує взаємовідношення між тектонічними структурами і формами рельєфу. Ну, я думаю, що, в принципі, більш-менш зрозуміло я вам пояснив. Сподіваюся, що питань особливих після цього пояснення не буде, і у нас іще буде практична робота по цій темі. Уже виконуючи практичну роботу, ми ці знання з вами остаточно закріпимо. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте, що все буде Україна. Ну і до наступних зустрічей.